Питання є. <clears throat> Я думаю, що всі зрозуміли, що я цього не пропоную. Якогось, так би сказати, ну, заперечення реальності. Е, йде мова про е, свідоме слухання. Слухання, яке не є е, налогом, чи як то сказати, addiction, як то кажеться по-українськи, наліг, як?
Залежність.
Залежність, так.
Залежність.
Ми так думаємо, ну ще трохи. Я, я говорю, я ще, знаєте, як то ти серфуєш з одного сайту на другий, з одної інформації, там є лінк, і, і ти скачеш від одного до другого. Треба собі усвідомити, що ми всієї інформації не опануємо. Бо інформація про життя мільйонів людей, а те життя має двадцять чотири години щодня, і ми не можемо асимілювати двадцять чотири години досвідів мільйони людей. Воно все завжди буде синтезоване, схематизоване. Навчання є схема, книжка є схема, навіть картина – це є схема. Отже, якесь обмеження є цілком природне. І тут кожному з нас здоровим глуздом, критичністю, яка означає вміти от знати, стати і сказати, чекай, я тебе бачу. Відбувається це і це. Сказати собі, угу. Чи дійсно ще додаткова година цього інтернету сьогодні вечір, це вже пів на першу, є потрібна для твого ефекти-, твоєї ефективної дії завтра у цьому суспільстві. Це не є лише баланс між сном і інформацією, спокоєм і турботливими новинами, але це є також баланс між е, віртуальним пережиттям і реальною дією. І тут ми повертаємося знову до, скажімо, спілкування з потребуючими. Інформація дуже важлива.
Але кожному з нас от слід критично подивитися, як ми будуємо цей внутрішній світ. Для когось дуже чутливого треба бути, мати сильніший фільтр. Для когось, хто працює в медіасфері, ну то це є праця, це не є лише інформація для, так би сказати, поза професійною діяльністю. А це непросте питання.
Так, дякуємо, Владико. Маємо ще одне, мабуть, теж непросте.